Вітаю всіх! Що на малюночку? Так, смачний гарний кавунчик. Ось таку аплікацію ми з вами сьогодні зробимо. Готуємо кольоровий папір. Готуємо обладнання, лінійку з отворами, клей, серветочку. З темно-зеленого та світло-зеленого я вирізаю два кола однакового розміру. Темно-зелене коло ми будемо складати і вирізати хвилясті смужки. Ось так. Отак повинно вийти. Світло-зелене коло змащуємо клеєм і наклеюємо на папір. Ось так. Наступна дія – змастити клеєм коло з отворами і також наклеїти його на папір поверх світло-зеленого кольору. Притискаємо серветочкою. Смугастий кавунчик. Назвіть, якого кольору всередині кавунчик? Зелений, світло-зелений, червоний. Малюємо коло олівцем. Ножицями вирізаємо коло. Вирізаємо темно-зелене, світло-зелене і червоне. Але погляньте, вони всі різного розміру. Це буде скибочка кавунчику. Складаємо навпіл всі кола. Ось так. І ножицями перерізаємо навпіл. Спочатку змащуємо зелену частинку і розташовуємо її на папір поряд з кавунчиком. Світло-зелений папір змащуємо клеєм і накладаємо на зелений. Ось так. Наклеїмо червоний папір. Це соковита м'якоть кавуна. Як ви вважаєте, що це? Так, це насіння. Наклеїмо його на скибочку кавунчика. З хвилястої смужки зробимо кавунчику хвостик. Малята, в мене залишилися детальки і вистачить на ще одну скибочку кавуна. Ось так. Зробіть і ви свій кавунчик.